Щось наші лучники щось здохли бистро.
Так,
У мене ще не удар, то було вбивство.
Брат сестрою живі.
На жаль, я мало ударів зробила, але. Да, брат з сестрою.
Ну все, братки, не бійтесь, дядя з вами.
Ура.
Чудово.
А вон наші лучники стоять.
Тут знаєте ще в чому проблема?
Стіну щитів будуємо.
Щити маленькі і пробивають в ногу. Отут реально треба отак ставати.
Так. Щити такі собі.
Да.
Стіна щитів. Формуємо. Крайні стають на низ.
Угу.
Ви когось бачите?
Місця прив'яжемося.
Аж далеко-далеко прямо.
Да, там прапори йдуть.
Лівіше взяти, бо тут не вміщаються наші.
Підходять, ні, підходять, підходять, там воно ще один. Ідуть, ідуть.
А чому лівіше взяти?
Зліва кавалерія далеко.
Бо союзники підкріплення тут трошки не втискаються, бачите.
Може до камінця станемо от сюди?
Можна до камня підійти. Та-та-та.
Давайте до камінця станемо, займемо позицію біля камінця.
Зато з круглими щитами гарно виглядає стіна щитів.
Да. Стратегійська.
Ой, бо. То чи голова не захищена.
Но від круглого щита лопає кабінет.
Ну да.
Так, все. Дивіться, що хотів сказати. Не можна самому бігати, коли є твоя формація. Це стосується всіх.
Що там за Там fight!
Тримаємо.
Там коні, не переживайте.
Що там?
Забий, забий.
Що?
Там коні. Це не наша робота.
Когось не вистачає, а ні, всі є. По нам вже стріляють, так? Да.
На горі.
Да, щось прилетіло.
На горі.
Це вроді в червоних.
На горі їх пушать.
Але там вже йдуть.
Але там наші загони приймають.
Їх їбашать.
Будемо зараз в епіцентрі бою, дивіться, на майбутнє.
Та забийте.
Зараз по нам ударять, ми відступаємо вліво. Колимося і вліво. Нас підхоплять наші загони, союзники. Зараз не рипайтеся, лучники стріляють. Ще причому наші лучники, тому захищаємо.
Це наші пацанюри.
Ага, вони хочуть.
Щас черепаху лупанут.
Це погана ідея. Це дуже погана ідея, те, що вони
Давайте черепаху складайте, пацани.
Да,
Ну, вони підбайчують.
Байт.
Наші загони справи обходять, наші загони справи обходять їх.
Піхаємо.
Ого, стріла.
Ідемо вперед.
Може, пішли?
Так, приготуватись.
Щити, щити тримайте.
Вперед, вперед, 10 кроків, тримаємо щити. 10 кроків.
На скали валять.
Ні-ні.
Нічого, тримайте стіну щитів.
Трошки вправо щити, отак. Трошки вправо закручуйте.
Правіше так, да.
Нас кинули назад.
Ага. Відходимо, відходимо, назад, назад. Хороший кол. Приготувались вперед, трішки вперед, до пеньочка цього. Тримаємо блок. В атаку,
Зліва наші.
Да.
в атаку йдемо. Фокусимо жовто-синій клан справа. Жовто-синій клан справа. Хрести, це візантійський клан. Працюємо списами, списами, тільки списами. Не пуште, далеко не забігайте.
Відповідайте жовтим. По жовтим працюємо. Вліво, вліво відійшли трішки, вліворуч, ліворуч взяли. Не помираємо, не помираємо. Ліворуч відійшли, дайте, відійшли трішки назад, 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 назад. Зелені, переключились зелених. Зелені.
От наші друзі.
Зеленюки! Пушим!
По дорозі.
Зеленюками може, чуєш? Зеленюками ззаді. Зайти, дивись. Зеленюками зайти тіпам.
Та зеленюки хай на себе удар візьмуть.
Давай зеленюками.
Помогти.
Присіли, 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 гусем,
О, Релінор зелений.
Я на вас дивлюсь з неба.
гусем, гусем.
Ну,
Швидкий біг, побігли. Списи викинули, три зажали, спис викинули. Йдемо ближньою зброю будемо по гуртуки.
О!
Нас зустрічають? Ні, не дуже.
Оконь.
Зліва загін. Будемо битися? Ні, відбій. Йдемо далі, помагаємо, монахів є.
Лучники зліва.
Зліва йдемо, лучників перехоплюємо.
Там багато народу, там дуже багато народу.
Не поспішайте, не поспішайте. Лучники в окопах. Спригуємо на лучників. Блін.
Там в окопі, якому ми були, там пушать червоні.
До капітана відійшли.
О, капітан, ти де?
А, бачу, бачу.
Мене вбили.
Капітан!
Все, капітана нема.
А братки на лучниках не хочуть переключитись на мілі? А, не хочу, да, їм похуй.
По-моєму, щити диряві чуть-чуть. Або мене лагає.
Ну, клас.
Якийсь клоун бив.
Як же ж хуйово.
Мені здається, ми їх відволікли.
Я ну ми знов дралися як леви.
Штуках буде легко битися коп'ями, насправді.
Угу. Якщо ми грамотно будемо держати позицію, ну.
Треба з песом поработать, треба набити трохи урона.
Я постараюся командувати так, щоб ми тримали дистанцію і билися з ворогами, типу, на відстані, але в ваших же все руках списи і щити, тому щити в руки. Бог його знає, що звідки може прилетіти. Так, я біжу вправо.
Капець тут каві незручно, наверно.
Право, право, право. Да, це антикава просто все. Вліво. Бачите? Дивіться, як пішло.
Стріли полетіли.
Щити, щити. Щити.
Даже краще можете ховайтесь просто, типа, за.
Стоп. Присіли тут, а присіли під камнем.
Мені справа кажіть, що вороги роблять праворуч.
Отут правіше. Справа стоять АФК.
Втекли лучники. А ні, знов стоять.
Хотіли стінка на стінку, а вийшло, що знову в туза зайшли ворогам.
Звичка.
А ці лучники нас пасуть.
Релінари, ховайся!
По ком стріляють там?
Паралінарі.
Хто ловить?
Зліва наша.
Ай!
Там вже б'ються, справа вже б'ються.
<laughs>
Вліво, вліво, за мною, ліво, вліво, вліво, стіна щитів, побудували. Щити підняли, йдемо вперед. Стоп, назад, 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 відступаємо. У них охорона персональна. Відступаємо назад, назад, за камінь, за камінь ховаємося. Ховаємося, ховаємося за камінь.
Тут коні.
Коні?
Атакуємо коней, тільки не сильно, не весь ріст. Відійшли до мене, підійшли до мене, підійшли до посідка. Дивимося, що там робиться.
Справа Рубілово, справа Рубілово жорстке.
Право за мною, вправо йдемо до червоних, йдемо в атаку з червоними. Ідемо, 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 ідемо.
Як щось кричить?
Вправо переходимо, вправо, вправо. З камнів можна потикати тикати цим списами.
Вообще, що происходит?
Трішки піджали їх. Почекали, почекали. Вблизі обережно, обережно. На стежинці стоїмо.
Можна перейти на меч.
Так, можна перейти.
Конечно.
Підтискаємо, атакуємо їх, атакуємо, затискаємо. Жмем, жмем червоних.
Оранжевий зліва багато.
Відійшли трішки назад. Почекайте, поки наші підійдуть. Тиснемо оранжевих. По лівій стороні. Стоп. Вийшли по правій стороні по балкам. По балкам вийшли і вліво розвернулись. Де ви люди, де ви люди? Щось ви не... Так, так, так. Держим, держим низ, держим низ, тримаємо низ. Нам в спину підійшов один, обережно. Чудово, чудово. Так, де ви, бачу вас. Спускаємося в рів, спускаємося в рів. Ворожі лучники далеко. Спускаємося, спускаємося в рів. Давайте.
Можна йти до лучників чи.
За мною вліво біжимо, за мною вліво піднімаємо щити, біжимо на лучників ворожих. Щити, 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 народ, нам дуже тяжко без щитів. Обережно з палатки і хрущ.
Зліва лучники.
Лучників справа, зліва. Вліво, вліво. Вліво, вправо розберуться і без нас. Оцього мечника. Убили, хорошо, далі йдемо. На лучників, на лучників. Вільним ходом. Строєм, вільним ходом.
5 людей.
Хто залутає фраг, того похвалю. Тільки не по своєму. Все, відчилим. Відпочивайте, руки від клавіатури забрали. Очі покліпали
Я
Вау!
очима.
зробив за цей раунд.
Дякую, хлопці.
Вітаю виживших і дякую загиблим.
Клас.
Я зробив 3. 4 кіла зробив. 3 по ворогам і один по своєму.
У мене
Я чувака вбив.
Скільки чоловік? 12, 10? Ага, ворожі ворожі.
Тут типи, вороги, вороги. Це лучники?
Може прийняти бій.
Це арбалети?
Ні. Ні.
Хто це?
Вони нас не бачать. А, о, побачили.
Тут ручки.
Вони йдуть до нас рубатись?
Якщо більше.
Б'ємося, приймаємо бій.
Йохо.
Відступаємо назад, а це ктарщики.
А там Ліч Кінг?
Так.
Да.
Вони відступають, дави їх, дави їх.
Раш.
З червоними, з червоними.
Тут коні.
Вправо завертаємо, вправо, вправо.
Тут вправо в спину можемо зайти.
Треба по діагоналі вдарити цьому загону. Ну готовтеся вдарити.
В спину, в спину, в спину.
Ні, в спину йдемо, йдемо, помагаємо, помагаємо.
Давайте зелене хуярим.
Ктарщики в нас розвернулися обережно,
Зажали, зажали зелене.
Карчик, карчик.
лівий фланг. Назад, назад, відійшли, Ментос назад.
О.
Тулху назад, назад, назад. Розвернулися за мною, йдемо вліво, йдемо вліво. Можна битися. Йдемо, виходимо по синім. Помогти з зеленим. Зелені нас прорізають. Стоп. Відійшли трохи назад, відійшли, поп'ятилися. Переключаємося на ктарщиків, вони зліва.
Ура, вбив когось.
Йдемо вліво до урвища, до урвища, до урвища. Працюємо по ктарщикам. Обережно, вийшли, піднялися, оцього одного добить. Забить його, забить.
Еквастор.
Еквастера, це їхній лідер.
Да.
Лідера треба забити.
Ой, Бандеро, вибач.
Молодець. Є, убив, убив лідера.
Що, нормально, нормально. Хорош.
Зліва пішаків. Вибачте, я вас пішаками називати не буду. Ви для мене герої тут.
Олічкін.
Щити підняли, готуємося. Сидимо тут, отут присіли, де я. Все.
Справа.
Пехи, пехи понизу йдуть. Назад, назад, назад.
Ворожих пехів багато, да? Будемо тут тримати це є.
Вони піднімаються до нас.
Ворожі лучники, ворожі лучники.
Якщо до хіра тут.
Відійшли, відійшли. Ой, там нашого лучника проблем, шапіка проблеми. Щити, щити, поставили щити.
О, сіли.
Ще.
Ближній бій.
Спустіться, допомагайте іншим.
Нема як спуститись, там куча ворогів.
Кожен сам за себе. Тікаємо.
Луки почали відступати.
Тікаємо, кожен сам за себе. На жаль, вимушений дати таку команду.
Скільки в типу хп?
Хлопці, вибачайте, це пекло, я побіг.
Я впала.
Нас всіх з'їли.
Це пекло. Я не зрадник, хлопці, я розкажу про ваші геройські поступки.
Щоб ви знали, за самокіл дають теж, забирають очки.
молодці.
Я крило мені пише, вибач.
Та ні, мені тут все fair.
Чим по мені десь? А, да, він.
Тут обійшли нас! Нас окружили! А я втік тільки від окруження.
А я думаю, хто мені на старті бою, ну майже на старті 76 дамага прилетіло мені таких смачних. А то крила був. Прикольно, що вся тіма бачить, як ви зараз українською спілкуєтесь в чаті.
Такий chill раунд. Ой.
Так, Мейпс, маєш рацію, це те, чого раніше ще не було.
Мене вбили.
Ні, ні, стоп, стоп, побігли. побігли.
Да, давайте, давайте, давайте! Хлопці! Це пекло!
На мечі, на мечі, на мечі.
Ближній бій.
Зат'ял, сука.
Єбаште їх.
<laughs> Я стрілу получив сразу.
Ні, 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 мене не треба бити, люди добрі.
А, свій!
Вибач. Вибач, свий.
Луки зліва.
Свій.
Червоні.
На.
Або ви їх уб'єте, або вони вас.
Наших нема, наших нема.
А!
Нас пушать жорстко.
Я не розумію.
Вліво, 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 до сосни великої зупинились, стіна щитів. Назад, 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 трішки хто спереду. Вперед, 10-5 кроків. Атакуємо.
Прикриваємо позаду. Не спішимо, не спішимо вриватись. Зараз ворожий строй буде проходити.
Кава ззаді.
Б'єм. Де? Б'єм, б'ємо синіх.
Ні, нема нікого за.
Та один було.
Обережно, щити, щити, прикривайте один одного. Так, до сосни підійшли. Вправо трошки. Йдемо по дорозі. По дорозі ось голожопеньких б'ємо. Знов кава допомагає.
Зелені формуються.
Назад трішки відійшли, назад перегрупуватися. Підтиснулись, підійшли до бочки з сіном. Так, підійшли, відійшли, відійшли, де ми атакуємо зліва, справа. І ворогів багато, вліво уходимо, вліво, вліво входимо. Помагаємо зліва. Сприймаємо цей загін. Зелених пресуємо. Нам ще в спину не заходять?
Потрошки. Справа.
Ух.
Нас ззаді вороги.
Як чуть-чуть не хватило.
Дуже багато ворогів нас оточило.
GG в чатик напишіть, хто мертвий.
Блять, пиздець, як тяжко.
Щось ми програли.
9 кілів, чуть-чуть не хватило.
Пішли, давайте допоможемо трошки.
Цьому безтолковому.
Допоможемо Лінді, а то.
Там небагато, там тільки оцей загін.
Розштрикуємо їх. Вони будуть виходити, ми їх розштрикуємо. Взяли напівкільцем. Вони вийшли.
Блять, свої стріляють в спину.
Ой, я їбать свого в'їбав.
А це ж і Бардін. Спасибо.
Sorry.
Блять, мене тільки свої пиздять.
Треба. Назад, тиснемося, тиснемося назад. Підійшли трішки назад. Підійшли, хто живий. Вліво, вліво, вздовж. Б'єм їх вздовж. Вздовж стіни.
Вбили посідка.
Тікаєм! Всі втікти!
Мене закололи.
Відступаємо, але хоробро.
Хто сказав, що їх там мало, я вам це є. Не дам брехуна.
Давайте оцього біля катапульти, оцього бобра.
Вони вже не живі.
Оцього.
Давайте, давайте, жмем, жмем його.
Не, не, бійтесь, ідіть, не це, не ждіть, не ждіть, поки
Давай.
Бійтесь.
по вас прийдуть. Бийтесь, бийтесь.
Бійтесь, йдіть.
Зажміть зліва зеленого, жовтого, наприклад, ось їх. Затисніть їх, побийте.
Ой! Ей.
Кава обережно катається навколо.
Я в цьому раунді нічого не зробила. Звідки в мене 127 ще зверху очків капало?
Кредит.
Що це?
Сітку здох.
Єсть, я дуель виграв, типи.
Лінда хорош.
А ми ще й програли, да?
Бачила.
Нормально.
Ну, тут нас менше було на людей, скільки? На даху.
30, 20.
Дякую вам, піхота, за вашу добру гру.
Тихенько, тихенько, та тихесенько, я дуелі програв.
А за останній раунд був?
Все, наш клан навіки позор. Ми навіки в позорі.
Лінда, позор.
<laughs>
Позор.